Закінчили ми вже молотити на цій ділянці ячмінь. І закінчуємо сіяти гречку сразу же після комбайна. Вон Сережка валить. Так що, хоч і дощик сьогодні був. Ну таке, він ті хмари, які були там на попередньому відео, вони такі незначні були. У нас тут покапало, почекали годину, вийшло сонце. Ну, сіва нова. Її привілегія в тому, що можна ще попробувати зібрати другий урожай. Ну, ми на нього сильно не надіємося. Тому що якщо не буде вересневих такі, знаєте, в началі вересня приморозки такі. В началі вересня приморозки бабахнуть, і вона підмерзне. Ну так було 2 роки. А один рік, звісно, було чудово. Не було приморозків, була тепла осінь. Ми ще зібрали майже по 2 тонни гречки після ячменя. Ну, зараз закінчиться посів. Сьогодні вже я точно замучений, нічого не хочу. І ми цей, мабуть, зранку або завтра ввечері пройдемося тут гліфосатом. Спалимо, походу, бур'янчики, які тут зараз мають вискакувати. І потім по сої подивимося, якщо буде падаль ячменя де-не-де сходити. Пройдемо ще гербіцидом проти мишію, там ну таке все. Всім пока.